Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий. Генштаб офіційно підтвердив нічні удари по низці важливих об'єктів. Отож, у Ростовській області Росії уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру окупантів, залучену у забезпеченні армії росіян. Зафіксовано потужні вибухи та пожежа на території цілі. Також є влучання по виробничих потужностях Сізранського нафтопереробного заводу у Самарській області. Там також палало. Окрім цього, наявна інформація про потужні вибухи в районі Сохрановського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів у Ростовській області Росії. Українські військові вдарили по нафтобазі в тимчасово окупованих Ровеньках на Луганщині вночі четвертого березня. Як повідомили в силах безпілотних систем, ця база забезпечує армію Росії паливом та мастилом. І щойно з'явилася інформація від Генштабу, що Збройні сили України вдарили по командному пункту росіян у селищі Калініна Донецької області. Під прицілом опинився пункт управління дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії Збройних сил Росії. Внаслідок обстрілу порушено систему управління окупаційних військ, а це суттєво ускладнило координацію дій військових частин повітряно-десантної дивізії. Володимир Зеленський опублікував у соцмережі Ікс нову заяву. Зустріч у Вашингтоні в п'ятницю, за словами президента, пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Зеленський хотів би, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Українська команда готова працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Першим етапом можуть бути звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім Україна хоче дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом зі США домовитися про сильну остаточну угоду. Зеленський додав, що Україна готова підписати угоду зі США про корисні копалини у будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Адміністрація американського президента США Трампа вирішила призупинити всю військову допомогу для України. Про це пише Bloomberg та сі ен ен. Постачання всієї американської військової техніки, яка наразі не перебуває в Україні, буде також призупинене, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі на літаках і кораблях або в очікуванні в транзитних зонах у Польщі. Станом на вчора американська допомога надходила. Мова про ту підтримку, яку виділили ще за каденції Джо Байдена, каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Водночас звіти, які надходять через логістичний хаб в Ясьонці, підтверджують заяву американської сторони про призупинення допомоги Україні. Прем'єр Польщі Дональд Туск сказав, що через цю ситуацію уряду доведеться ухвалювати рішення в дещо екстраординарний спосіб.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль визнав ризики щодо постачання ракет для зенітно-ракетного комплексу «Петріот». За словами Шмигаля, Україна все ще має постачання відповідні залишки на складах від різних партнерів. Додам, система «Петріот» поки що єдина, яка спроможна боротися з російською балістикою. Втім, прем'єр висловив упевненість, що Україні вдасться знайти спосіб, як зробити так, щоб цей ризик не втілювався, та домовитися зі Сполученими Штатами Америки і іншими партнерами. Водночас Шмигаль заявив, що протягом поточного року Україна зможе повністю забезпечувати свої потреби в артилерійській зброї. Він підкреслив, що за останні три роки Україна побудувала абсолютно новий оборонно-промисловий комплекс, спроможності якого зросли у тридцять п'ять разів. Дональд Трамп сьогодні виступить перед Конгресом з промовою. Станеться це аж о четвертій годині ночі за київським часом. Говоритиме американський президент про мирні угоди, безпеку кордонів та економіку. І це буде перша промова Трампа перед Конгресом США після його повернення в Білий дім. Демократи тим часом планують зірвати виступ. Путін погодився на пропозицію Трампа бути посередником в переговорах між Сполученими Штатами Америки та Іраном щодо ядерної зброї. Як пише Блумберг, президент США зробив таку пропозицію Путіну під час телефонної розмови в лютому, а високопосадовці з адміністрації Трампа обговорили це питання з росіянами на переговорах у Саудівській Аравії. Представник Міністерства закордонних справ Ірану, відповідаючи на запитання, чи пропонувала Росія виступити посередником між Тегераном і Вашингтоном, сказав лише, що для країни природно пропонувати свою допомогу. Тим часом Єврокомісія представила план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на вісімсот мільярдів євро. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, вона направила європейським лідерам листа перед самітом Є С з п'ятиступеневим планом переозброєння Європи. Першою частиною плану є звільнення державних коштів для фінансування оборони на національному рівні. Вона зазначила, що держави-члени вже готові більше вкладати в оборону, якщо мають фіскальний простір. Другим елементом є новий інструмент, який забезпечить сто п'ятдесят мільярдів позик державам-членам на оборонні інвестиції в системи П П О, артилерійські системи, ракети і боєприпаси, дронові й антидронові системи та спільні закупівлі обладнання. Третій пункт – це використання сили бюджету Є С. Два інші пункти передбачають мобілізацію приватного капіталу шляхом розширення інвестиційного ринку і через Європейський інвестиційний банк.
Культура.
Сьогодні виповнюється сімдесят шість років від дня народження видатного українського композитора та поета Володимира Івасюка. Він був видатною та унікальною людиною, а його спадщина неоціненна. Про це ексклюзивно для ФМ Галичина розповів лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук.
Володимир Івасюк був непересічним талантом. Він вмів писати просто, але не банально. Він вмів писати щиро, але не солодко. І це відрізняло його від великої кількості інших представників тодішньої музичної сцени в Україні та й взагалі тогочасному Радянському Союзі. А я думаю, що великою мірою саме його музичний талант і відчуття музики спричинилось до такого феноменального успіху української пісні. І, безумовно, саме це стало причиною певної спеціальної уваги до нього від тих, хто не хотів, щоб українська культура занадто сильно розвивалась. І, безумовно, дуже шкода, що він так мало прожив і так мало встиг всього зробити. Він міг би насправді набагато більше. Однак навіть тих декількох коротких років його творчого життя вистачило, щоб війти назавжди в історію української культури.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від нуля до тринадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сім. І це всі новини на цю годину. Наступні о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.